Починаючи з 97-го року, за різними підрахунками, від 40 до сотні чоловіків почали знаходити без ознак життя у водоймах. Це завжди були молоді чоловіки, переважно студенти. Незадовго до зникнення вони проводили час у барах, клубах або на вечірках. Дехто з хлопців зникав по дорозі додому, дехто зникав вже біля клубу чи бару, а за деякий час їх знаходили без ознак життя у водоймах. Поблизу місць, у яких знаходили хлопців, були намальовані графіті смайликів, і майже у всіх випадках смерті були підозрілі. Географія таких випадків налічувала 11 штатів. Детективи у відставці з Нью-Йорку Кевін Геннон та Ентоні Дуарте першими висунули теорію про банду смайликів, яка і стояла за цими злочинами. Сьогодні ми розглянемо серію загадкових випадків з Бостона. Друзі, перед початком відео хочу попросити вас підписатись на канал. Ваша підписка дуже важлива для розвитку каналу. Дякую. Джон Даверіо народився у Філадельфії, а згодом переїхав до Бостона. У 87-му році його призначили головою кафедри музикознавства, і він обіймав цю посаду до кінця своїх днів. Знайомі та друзі вважали чоловіка щасливою людиною. Він з любов'ю піклувався про своїх літніх батьків та неодноразово давав концерти у лікарнях в рамках музичної терапії. У 2003-му Джону було 49, і він працював викладачем Бостонського університету. Увечері 16 березня 2003-го, приблизно о 20:30, Даверіо потрапив на камери відеоспостереження, коли полишав кампус університету. В руках у Джона був білий пакет. Він вийшов із будівлі і зник. Даверіо жив у комплексі поблизу Пакет Корнер. Двері до квартири чоловіка залишились трохи привідчиненими. Відео з камери спостереження показали, що у ніч зникнення він прямував на схід від університету, у протилежному напрямку від квартири. Він залишив свій гаманець, портфель та зарядку від телефона у кабінеті. Білий пакет так і не знайшли. 14 квітня, майже за місяць після зникнення, його тіло знайшли у річці Чарльз поблизу Бостонського університету. Його особу встановили лише за допомогою стоматологічних записів. Розтин встановив, що Джон потонув, але обставини його загибелі були не встановленими. Все виглядало так, ніби він скотився у річку. Джон був успішною людиною, він любив життя, і тому близькі ніколи не погоджувались, що Джон сам відібрав своє життя.
Подейкують, що Джон був геєм і того вечора вирушив на зустріч з чоловіком, але потрапив у смертельну пастку. Можливо, смерть Джона і була нещасним випадком, але саме з цієї смерті все і почалось. Дастін Вілліс народився у містечку Гатера, Північна Кароліна. Він був членом екіпажу на борту есмінця Дональд Кук. Дастін захоплювався музикою та був музикантом. Раніше хлопець був одруженим та навіть мав дитину, але пара розлучилась. Коли Дастіну було 26, Дональд Кук причалив до Бостона на святкування Дня Святого Патріка. Увечері 16 березня 2007-го в Бостоні була хуртовина. В той вечір Дастін проводив час разом з іншими членами корабля в пабі «Чорна троянда», що біля ринку Квінсі. Компанія вийшла із закладу о 23-й, і друзі швидко загубили Дастіна у натовпі. В той вечір Дастін не вживав алкоголь. Дівчина, з якою хлопець спілкувався протягом вечора, підтвердила це. Дівчина сказала, що вони спілкувались, і в певний момент Дастін зник. Коли хлопець перестав відповідати на повідомлення, дівчина зателефонувала Дастіну, але слухавку взяв незнайомець.
Я знайшов телефон приблизно о першій годині ночі біля причалу Лонг-Ворф, але на причалі нікого не було.
21 березня тіло Дастіна знайшли на глибині 7 метрів біля причалу Лонг-Ворф, за кілька кроків від місця, де знайшли його телефон. Поліція припустила, що Дастін просто дезорієнтувався через хуртовину та впав у гавань. Вільям Гарлі, як і Дастін, був моряком з Північної Кароліни, але дислокувався у Флориді. Матір Вільяма Лін Мартін згадує, що Віл завжди був доброзичливим та мав чудову усмішку. У 2007-му він познайомився з дівчиною на ім'я Клер, і незабаром вони почали зустрічатися. У грудні він переїхав із Флориди до Квінсі, і пара почала жити разом. 8 жовтня 2009-го друг Вільяма Брендан Венті запросив хлопця відвідати хокейну гру у комплексі Тіді Гарден. Вже після першого періоду та кількох стаканчиків алкоголю Віл відчув втому та вирішив покинути гру. Вільям вийшов на вулицю та зателефонував Клер. В той вечір дівчина була на уроці в Дорчестері, але одразу вирушила за бойфрендом. Коли дівчина наближалась до призначеного місця, вона запитала, де саме перебуває Віл. Хлопець запитав перехожого, і Клер почула, як хтось відповів.
Нашуа Стріт 99.
Дівчина вже проїхала Тіді Гарден та була за рогом Нашуа Стріт, але в цей момент у Вільяма вимкнувся телефон. Коли Клер прибула на призначене місце, бойфренда ніде не було. Вона розпитувала перехожих, але ніхто не бачив хлопця. Вільям зник.
Телефон Вільяма знайдуть розбитим біля Нашуа стріт. Згодом команда Кевіна Геннона з'ясує, що пошкодження телефону свідчило про втручання людини, ніби хтось намагався скрутити його. Віла зафіксували камери відеоспостереження у ніч зникнення, але нічого підозрілого на цих кадрах не було. Біля Нашуа стріт протікала стрімка річка. Поліцейські в першу чергу обшукали її, але Вільяма там не знайшли. 14 жовтня тіло Вільяма було знайдено приблизно на 2:30 ночі у річці Чарльз за 8 метрів від берега, трохи вище за течією від місця, у якому шукали ще 8 жовтня. Річка мала доволі швидку течію, а отже тіло Вільяма підкинули. Неподалік від місця, де знайшли тіло, було знайдено смайлики з трьома зірками. Розтин показав, що Віл отримав травми тупими предметами. Кевін Геннон та криміналістичні експерти знайдуть у його крові аномально високий рівень препарату, який у Америці називають наркотиком для зґвалтування на побачення. Причиною смерті стало утоплення, а тіло перебувало у воді кілька днів. Поліція припустила, що Вільям проходив повз стоянку та, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, потонув. Матір хлопця навіть не розглядала таку версію. Вона запевняла, що її син завжди контролював себе. Якби її син потонув ще 8 жовтня, тіло мала віднести течія набагато далі. Детективам вдалося відновити доступ до мобільного телефона Віла. У текстових повідомленнях Віл писав:
Мені не подобається друг Брендона. Він дивно себе поводить. З ним точно щось не так.
За іронією долі, Вільям був у Бостоні тієї ночі, коли зник Дасті Веліс. Євген Лосік народився в Білорусі, але переїхав до Америки у віці 7 років. Він закінчив інженерний факультет та мав чорний пояс карате. Йому було 25. Він жив у Лоуренсі, працював у компанії Рейтон та зустрічався з дівчиною Кейтлін МакГоверн. 20 лютого 2010-го Євген приїхав до Бостона на день народження подруги. Компанія друзів зупинилась у готелі Меріот Лонг Ворф. Приблизно о першій годині ночі Євген та його друг Рік вийшли на вулицю подихати свіжим повітрям. О 1:15 ночі камера спостереження зафіксувала повернення друзів. О 2:24 ночі Лосік потрапив на камери спостереження, коли виходив з готелю через чорний вхід. Друзі згадують, що тієї ночі Євген був відносно тверезий і вийшов покурити до парку Христофора Колумба. Дівчина Лосіка Кейтлін МакГоверн та його подруга Поліна Орлова були близькими подругами. Вони першими лягли спати тієї ночі.
Наступного ранку компанія друзів прокинулась і одразу зрозуміла, що Євгена ніде не було. Почались пошуки. 2 березня пошукові собаки відчули запах Євгена на причалі. Було проведено масштабні пошуки на воді. У пошуках Євгена було задіяно 50 водолазів, пошукові катери, підводні камери та гелікоптери. Поліна Орлова навіть уявити не могла, що друг міг опинитись у воді. Коли друзі прибули до готелю, Євген сказав:
Боже, ця вода виглядає просто як чорний бетон.
8 листопада, за 9 місяців після зникнення, Євгена знайшли біля пристані Роуз у Бостонській гавані. Причина смерті невідома й досі. Невідомо, чому його тіло не знайшли раніше, адже експерти були переконані, тіло мало спливти раніше. Що трапилось з Євгеном у ту лютневу ніч, залишається загадкою. Девід Марк народився у Нью-Йорці та мав ступінь магістра географії. 2 березня 2011-го Девід поснідав та вирушив на машині до сестри з Олбані до передмістя Бостона, у район Чеснат-Хілл. В той день Девід так і не приїхав до сестри. Родина хлопця одразу ж забила на сполох. Девід страждав на діабет першого типу та був залежним від інсуліну і мав невдовзі отримати нову порцію ліків. Хлопець також страждав на синдром Аспергера, і йому було важко спілкуватися з людьми. Батько Девіда Роберт Марк звернувся до людей.
Через нестачу інсуліну Марк може виглядати дезорієнтованим та розгубленим. Він може виглядати розпатленим або бездомним. Він декілька днів носив контактні лінзи, і через це його очі можуть здаватись налитими кров'ю. Не бійтесь звертатись до нього, просто повільно підійдіть і скажіть: «Девід, схоже, тобі потрібна допомога».
Детективи встановили, що востаннє хлопця бачили у Boston Beer Works поблизу парку Фенвей, що у районі Бостонського університету. В цей заклад детективів привела історія комп'ютера хлопця. Девід шукав заклад перед поїздкою. Співробітники закладу пригадали, що хлопець був у гарному гуморі, але нічого підозрілого у той день вони так і не пригадали. Детективи перевірили камери спостереження автомагістралі та помітили машину хлопця, що прямувала до Бостона. Його машину знайдуть за кілька днів у районі Чеснат-Хілл, за 6 кілометрів від місця, де його бачили востаннє. Свідки розповіли поліції, що машина стояла припаркованою кілька днів, але хлопця вони ніколи не бачили. У машині знайшли гаманець, $40 та банківську картку, яка не використовувалась з моменту зникнення.
8 березня бостонська компанія знайшла тіло Девіда у річці Челсі, трохи нижче за течією від мосту Ендрю Макардла, майже за 8 метрів від берега. Поліція повідомила, що ознак травми не було. Вони припустили, що тіло дрейфувало деякий час уздовж річки. Причина смерті не була оприлюднена. Версія вбивства не розглядалась. Френко Гарсія виріс у Вест-Ньютоні та мав перуанське походження. Френко відвідував Бостонський коледж, вивчав хімію, працював повний робочий день у аптеці CVS та захоплювався музикою. Хлопець не з чуток знав про загадкові смерті хлопців та побоювався повторити їх долю. У 2012-му Френку виповнилось 21. 21 лютого студент проводив час з друзями у барі Меріенс, що у Клівленд Сьоркл. Ніч на 22 лютого Френко планував провести у подруги Кетрін Кортезелі. В той вечір у барі було кілька невеликих компаній його друзів, і хлопець час від часу підходив до кожної з них. О 23:27 він написав Кетрін нагадування:
Не їдь без мене.
Приблизно о 12:15 ночі друзі загубили хлопця з поля зору. У барі залишились його ключі та куртка. Друзі припустили, що Френко вийшов подихати свіжим повітрям. За 4 хвилини хлопця зафіксувала камера відеоспостереження, коли він проходив повз банкомата у напрямку водосховища Чеснат-Хілл, де була припаркована його автівка. І це був останній раз, коли хлопця бачили. Кетрін згадує, що того вечора хлопець випивав, але він ніколи не перевищував свою норму. Востаннє телефон хлопця пілінгував приблизно о 1:18 у районі водосховища. Почались пошуки. Водолази провели у водоймі 4 дні. Вони перевіряли водойму з камерами та ехолокаторами. Поверхню водойми обстежували поліцейські катери. Зусилля виявились марними. Френко так і не знайшли. 11 квітня, майже за 3 місяці після зникнення, тіло Френко помітив чоловік, що вигулював собаку о 8 ранку. Френко знайшли за 5 метрів від берега, серед водоростей на глибині 2 метрів. Поліція припустила, що хлопець випадково впав у воду. Тіло заплуталось у водоростях і тому його не знайшли раніше. Прокурор округу Деніел Конлі не відкидав версію щодо нечесної гри, але зрештою зробив заяву, що смерть була нещасним випадком. Матір хлопця підозрювала, що її сина вбили. Вона бачила тіло своєї дитини, і все виглядало так, наче його просто підкинули.
Дентоні Гріну було 23. Він був студентом Саффолкського університету. Він був активним, спортивним і артистичним хлопцем. Він любив це життя, любив фотографувати та стрибати з парашутом. Хлопець жив сам, тому достовірна дата його зникнення невідома. Тоні знайшли у річці Чарльз. Експерти зазначили, що тіло пробуло у воді кілька днів, а смерть настала приблизно 30 липня 2012 року. Тоні знайшли у спортивних штанях. Під спортивними штанями були одягнені звичайні штани. Детективам здалось, ніби він вже прийшов або тільки мав вирушити на тренування. Тоні був дуже здібним плавцем і ніколи не розповідав друзям, що планував покинути цей світ. Родина підозрювала, що його вбили, але поліція була переконана, що хлопець сам відібрав своє життя. Джонатан Дейлі виріс у Шарлотті, Північна Кароліна. Він грав на скрипці та фортепіано. Згодом хлопець переїхав до Бостона. У 2012-му Джонатану було 23. Він відвідував аспірантуру в Бостонському коледжі, але через фінансові труднощі взяв академічну відпустку. У ніч на 2 жовтня 2012-го Джонатан разом із сусідом Майлзом Смітом проводили час разом та їли піцу. Приблизно о 21 годині хлопці пішли спати. За півгодини Майлз почув, що Джон вийшов з квартири, і це був останній раз, коли його коли-небудь бачили. Наступного дня Джон не відповідав на повідомлення та телефонні дзвінки. Хлопець пропустив свою зміну на роботі. Містом вже давно ширились чутки про серійного вбивцю, тому батьки одразу ж звернулись до поліції. 9 жовтня, за тиждень після зникнення, тренер Бостонського університету з веслування виявив тіло у річці Чарльз. Це був Джон. Навколо щиколоток Джона були ланцюги, прикріплені до двох шлакоблоків на дні річки. Поліція відпрацьовувала версію, що Джон самостійно відібрав своє життя, але містяни вважали, що це просто неможливо. Два середніх шлакоблоки та сталеві ланцюги важили приблизно 45 кілограм. У Джона не було автомобіля, ніде не було знайдено його рюкзака. Залишалось незрозумілим, якби хлопець доставив це приладдя до річки. Якби він ніс цю вагу сам, йому знадобилось би від 20 до 30 хвилин, і навряд чи він залишився би непомітним. Він обов'язково потрапив би на камери відеоспостереження. Не було знайдено підтверджень, що хлопець коли-небудь купував бетонні блоки або ланцюги. Цікаво, що Джон жив у районі Пакет Коннер, за кілька хвилин від квартири Джона Даверіо, а їх тіла з різницею у 9 років знайдуть майже поруч. Проте і це ще не все. За день до того, як тіло Джонатана було знайдено, у річці знайшли ще одне тіло.
Це був Педро Колон Родрігес. Він емігрував з Пуерто-Ріко. За кілька років до своєї загибелі Педро втратив дружину та почав багато вживати алкоголю і часто проводив час з безхатьками. На початку жовтня Педро невдало впав та отримав важку травму. Чоловік потрапив до Кембриджської лікарні. Це був останній раз, коли Педро бачили. 8 жовтня о 8 ранку тіло Педро знайшли у річці Чарльз за 3 кілометри від лікарні. На ньому все ще був лікарняний браслет. Майкл Келлехер народився у Нейтіку. Хлопець професійно грав у баскетбол та був зіркою команди. У нього було багато друзів, і вони часто разом грали у відеоігри. Хлопець часто відвідував хокейні матчі у комплексі TD Garden та вболівав за улюблену команду Celtics. У 2017-му Майклу було 23. 29 березня Майкл разом з подругою приїхали на хокейний матч у TD Garden. В той вечір хлопець випив кілька напоїв і приблизно о 21-й покинув матч. Камера відеоспостереження зафіксувала хлопця, коли він полишав будівлю, і це був останній раз, коли хлопця бачили живим. О 21:40 його мобільний телефон пілінгував на Теремонт-стріт. Напевно, мобільна вишка надала неточне місце розташування, адже за 20 хвилин він тричі намагався замовити Uber у парку Пола Ревера. Цей парк розташовувався за кілька хвилин від TD Garden. У проміжок між 10 та 11 телефон Майкла розрядився. Того вечора Майкл так і не повернувся додому. Родина одразу подала заяву до поліції. Небайдужі містяни створили хештег #FindMichaelKelleher та позначали цим хештегом будь-яку інформацію, яка могла допомогти знайти хлопця. Поблизу парка Пола Ревера розташовувались казарми поліції, які були оснащені кількома камерами відеоспостереження, повз які мав проходити хлопець у вечір зникнення, але жодна з камер спостереження так і не зафіксувала хлопця. Казарми розташовувались біля водойми, і 3 квітня водолази обшукали цей район, але Майкла не знайшли. 16 квітня, за 3 тижні після зникнення, приблизно о 9 ранку перехожий побачив щось поблизу шлюзів Річарда Гріллі. Це був Майкл. Незадовго до зникнення Майкл вживав алкоголь, і на деяких камерах спостереження було видно, що хлопець перебуває у вразливому стані. Поліція припустила, що трапився нещасний випадок. Місцевість, у якій зник Майкл, була оснащена відеокамерами.
Місце, де за версією поліції Майкл втратив життя, було оснащене відеокамерами, але на жодну з камер відеоспостереження Майкл так і не потрапив. Сама місцевість, де знайшли тіло, не була чимось на кшталт сірої зони. Там постійно проходили люди, прямуючи до парку Пола Ревера, і увесь цей шлях був добре освітленим. Що насправді трапилось з Майклом у той вечір, досі невідомо. Майже за місяць, увечері 11 травня, зник Рам Джаякумар. Хлопець припаркував машину біля товариства Рамакрішна Веданта. Згодом його автівку знайдуть припаркованою на розі Бей Стейт Роуд, а його тіло знайдуть у річці Чарльз. Містяни й раніше підозрювали, що у місті з'явився серійний вбивця, і з кожним новим випадком тривога та напруга серед людей лише зростала. Вони наполягали, аби поліція провела розслідування і аби підтвердила або спростувала цю теорію. Поліція без попереднього розслідування запевнила містян, що у місті немає жодного серійного вбивства. За 10 днів після зникнення Рама зник Нолан Гаргас. Нолану було 26, він проживав з родиною у Вотертауні. 21 травня хлопець зник. Батьки хлопця Джон та Барбара припустили, що Нолан прокинувся рано вранці та вирішив зустріти схід сонця. Протягом дня Нолан так і не повернувся додому. На дзвінки та повідомлення хлопець не відповідав. Нолан неначе розчинився у повітрі. Джон та Барбара звернулись до поліції. Машину Нолана Тойоту 2006 року знайшли у Іст-Пойнті біля Нехенс-Біч. Поліція та берегова охорона обшукали узбережжя та затоку Атлантичного океану, але вже наступного ранку берегова охорона припинила пошуки. Слідів перебування Нолана або натяків, що він заходив у воду, не було знайдено. 8 червня поліція Бостону знайшла тіло поблизу Оленячого острова. Тіло зазнало значного розкладання. На ідентифікацію особи знадобився певний час. 27 червня поліція зробила заяву, що тіло належить Нолану Гаргасу. Причини та обставини смерті залишаються невідомими. Що говорить статистика? Науковці дослідили 20-річний відрізок самогубств через утоплення. Утоплення становить лише від 2 до 9% серед чоловіків і лише у регіонах з легким доступом до водойми та вчиняються переважно літніми чоловіками. Зазвичай молоді люди обирають більш гуманний спосіб. На цьому ми дійшли до завершення першої частини про банду смайликів. Насправді, схожих випадків було більше 30 і лише у Бостоні, але я обрав найбільш підозрілі з них. У наступному відео ми розглянемо деякі канонічні жертви банди смайликів та дізнаємось, хто, на думку Кевіна Геннона, стоїть за цими злочинами. Обіцяю, що буде цікаво та місцями моторошно. Дякую за перегляд.